Вже осінь добігає до кінця, дощем хлюпоче, вітерцем повіє, і щось своє несе в людські серця, та все ж дає в житті якусь надію. Бо поки здатен бачити це все, захоплюватись, чути, сумувати, то ще тебе життя у світ несе, бо ти все це можеш відчувати, а значить, ще живеш. Радій всьому, і бурі, і зливам, вітрові, що виє, і хмурості, і сонцю, і тому, що дощ дрібненький з неба сіє сіє, а ще тому, що квіти доцвіли. Вони нам душу гарно звеселяли, хоч їх нема, але ж вони були. Вони надію нам в серця вселяли. Спасибі їм і осені за те, що нам вона все ж дарувала мрії, і сонечко, і листя золоте, і спонукала до якоїсь дії.